Творча інтелігенція Прилук отримує більшу винагороду за свої роботи. Мова йде про літературно-мистецьку премію імені Любові Забашти «Квіт папороті». Відповідно нового положення створили організаційний комітет. До складу комісії увійшло 12 членів. Це представники Прилуцької міської ради, члени громадських організацій, культурні діячі міста. Члени комітету обговорили питання проведення літературно-мистецької премії, вручення нагород та висунення кандидатів. Затвердили і склад журі. Заступник міського голови Тетяна Пахомова зазначає, премію «Квіт папороті» започаткували у 2005 році Прилуцькою міською радою. І сьогодні місто продовжує підтримувати прилуцьких митців.
Дуже приємно, що за такий період часу наше місто побачило дуже багато талановитих людей, прилучан. І на сьогодні однією з приємною новиною, те, що зміною в положенні до цієї премії є те, що збільшилась винагорода грошова, і на сьогодні дипломат первого ступеня отримує 5 тисяч гривень, другого ступеня 3 тисячі гривень і третього ступеня 2 тисячі гривень. Лауреат отримує 10 тисяч гривень.
Окрім збільшення суми грошової винагороди, розширено вікову групу в номінації «Дипломант». Відтепер заяву на участь можуть подати особи віком від 14 до 35 років. Кількість номінацій також збільшили.
В цьому році хочу сказати, що у нас мистецька премія, так як у нас премії щорічно чергуються на літературну і мистецьку, то у положення внесено, добавлено номінації. Це фольклор, це музичні авторські твори, авторські обробки музичних творів. Ми ще приймаємо матеріали, ще приймаємо документи, і на сьогодні ми вже анонсуємо у всіх засобах масової інформації, на сайті нашої бібліотеки, на офіційній сторінці Facebook нашій. Ми анонсуємо подачу і запрошуємо всіх долучитися до нашого конкурсу.
За 18 років проведення конкурсу нагороду отримала велика кількість митців – 16 лауреатів та 48 дипломантів. Це вкотре доводить – прилучани талановиті. Заявку на участь у літературно-мистецькій премії імені Любові Забашти «Квіт папороті» можна подати до 31 грудня включно.
Наша Прилуччина багата на талановитих людей, і ми цим пишаємося. І цьогоріч ми запрошуємо всю спільноту талановиту приєднатися до нашого конкурсу, прийняти участь у премії і отримати винагороду.